Так, наловили ми тут трошки риби, приїхали з рибалки. Зараз будемо робити таранку. Так, крок перший. Нам треба з нашої риби дістати всі внутрішності, щоб коли ми її засолили, вона не була гірка. Готово. Тепер крок другий. Моємо рибу. Треба відмити її від усього непотребу, щоб вона була ось така ось чиста. Нічого нікого нема. І так, усю рибу, котра в нас є. І так, в нас останній етап. Беремо сіль і сипемо її добре так на дно. І так, після того, як ми засипали дно солью, беремо найбільшу рибу і кладемо її <clears throat> на дно. Ось так от. Так, після того, як ми її поклали, ми засипаємо його зверху солью. Теж добряче так, щоб риби не було видно. Ось так от. Так, і потім, як ми засипали рибу зверху, ми зверху кладемо ще рибу. І ось так слой за слоєм Поки не закінчиться ось ця наша риба. І найостанніший крок. Нам усю рибу потрібно накрити якоюсь ось такою дерев'яшкою. І на цю дерев'яшку поставити ось так от <clears throat> груз, щоб риба добре просолилась. Ось так. І все це ми залишаємо на 3-4 дні. І потім, після 3-4 днів, треба буде ще цю рибу вимочити на протязі 2-3 годин. І потім сушити. І таранка готова. Так, у нас пройшло 3 дні. Риба вже засолилась у нас. Тепер треба цю рибу вимочити у воді. Оскільки вона у нас солилась 3 дні, то і <clears throat> відмочуватись у воді вона теж буде 3 часа. І так, зараз ми відмиваємо рибу від солі, щоб на неї нічого не залишилось, і ложимо у воду. І так робимо з усією рибою. Так, ми її залили. Тепер залишаємо так на 3 години. Так, щоб наша риба, яку ми сушимо, в неї не завелись опариш, щоб муха не сіла, ми її <clears throat> сушимо, по-перше, вдома. По-друге, у таких от сітках, щоб у них не сідала муха. Закриваємо. І все. Ніяка муха не сяде. Готово.